Приготуємо мастирку, не дивіться, що її тут много. Я не тільки собі її зараз готую. Збираюсь на карпову рибалку. Карп, карась просто обожнюю цю мастирочку. Я її готую для пружин, але більше, мабуть, для флету. Флет на річці заліпляю і на гачки горох. І це просто розрив. Чи та карасі обожнюють. Ну, плотва то таке.
Наша мастирочка. Горох. Трішки перемішати. Два горошинка. Перенаживляємось і закидаємось. С моими.
Горох я залив водою, він постояв ніч та десь п'ять годин. Цей горох я залив з вечора, зараз десь дванадцять годин дня, може трішки більше. І зараз я буду ставити його варити. Він дуже багато води випив. Це звичайний лущений горох. Я перекладу в більшу тару. Буду варити в великій кастрюлі, тут і мішати зручно. Виставляю максимальну температуру, а як закипить, на маленькому вогні буду його варити. Наш горох починає кипіти і ставимо маленький, маленький вогонь, і десь хвилин двадцять-тридцять він буде розварюватися. Ну що, пройшло десь двадцять хвилин, горох почав розвалюватись. Бачите, деякий горошок прям розпадається, а деякий ще цілий. Час засипати нашу манну. Звичайна манна крупа. Буду зараз засипати її ось сюди. Десь третина пачки піде. Може трішки більше. Трішки вона зараз повариться.
Зараз перемішаю і буду знімати з вогню. Мішав манку з горохом. Зараз трішки ще потрібно додати. Десь пів стакана. І вона, коли постоїть, манка вбере всю вологу. Бачите, перемішав до такої консистенції. От я ложку втикаю, вона гарно тримається. Розстелив я ось таку тряпку. Можна якесь полотенце, у мене не було полотенця, я ось таку тряпочку взяв. Зараз от сюди висипемо нашу мастирку. Ось я висипав нашу кашку. Тепер трішки її розм'яти треба. І трішки додати сухої манки. Можна і так залишити, вона більш м'яка буде. Але мені потрібно для сильної течії, тому є один момент, ні в коєму разі не використовуйте пакет замість полотенця. Чому? Е, виділяється конденсат, і вона дуже взмокне, і потім ви просто не зможете її ліпити. Зараз вже е, от на полотенце вона трішки остила. Звичайну олію. Можна ароматну, у мене така звичайна магазинна, без запаху. Але можна з запахом. Така жарена семечка, це сира семечка. Це просто бомба. Наша риба ну, просто обожнює таку насадку.
Є. Такий от бандит тільки що клюнув. О, карась. Тільки перезакинув і карась.
Оцінюйте те відео, підписуйтесь на